Я боюся виглядати некоректним і, і політично некоректним передусім, але, на мій погляд, місія культури в часи криз конфліктувати, творити конфлікти, збурювати, і тільки таким чином ці кризи можуть якось вирішуватись, розв'язуватись, виходити на якісь після кризові перспективи. От. Загалом післякризова перспектива — це теж жахливо звучить, тому що коли ми чуємо е, таке слово, як післякризова, е, то, то вже нічого хорошого ми собі не уявляємо. От. Але криза не може тривати вічно. І якщо е, під час кризи е, закривати очі на суворість і жорстокість буття, ну і передусім на правду, і намагатися говорити лише заспокійливі речі, то це так, наче е, лікування певної болісної хвороби е, винятково самими тільки е, цими болевтолюючими засобами. А треба лікувати причини хвороби, тобто треба хірургічні засоби іноді вживати, треба вживати якусь там хіміотерапію, е, дуже неприємну і важку. От. Тому, власне кажучи, культура, якщо вона м, претендує на якусь роль загалом у кризах, то е, вона повинна е, бути агресивною, конфліктною і е, тільки таким чином е, якусь місію їй вдасться виконати.